Тому навіть при низькому тиску, що дуже часто у пацієнтів з серцевою недостатністю, ми можемо використовувати. Крім того, стандартна доза, тобто ми не повинні підбирати дозу там, в залежності від тиску, від пульсу, від того, там, від аналізів якихось. Тобто спокійно ми дамо одну і ту саму дозу і впевнені, що вона буде працювати. Ну і що ще можна сказати, це деяке збільшення кількості сечі, тобто рідини, яку ви виводите. Це навпаки дуже добре при серцевій недостатності, це нам дозволяє з часом зменшувати дози діуретиків, да, препаратів, які ну, основні, які знімають симптоми серцевої недостатності. Тому дуже часто і використовуємо. І ще теж, що дуже важливо, цей препарат можна використовувати навіть в гострому періоді. От, наприклад, відбувся інфаркт, ми знаємо, що є серцева недостатність, ми одразу призначаємо препарат. І після оперативних втручань так само. Тобто в нас немає обмежень. Це дуже важливо, якщо, бачите, якщо препарати, ну, просто на майбутнє, щоб ви знали, якщо є обмеження гострі стани, то це говорить про те, що ми дуже обережно ставимось, що побічні ефекти, все це ми повинні узгодити і так далі. А цей препарат можна вживати майже одразу. Ну і зараз вже говоримо про те, що цей препарат вже останній, мабуть, рік, да, якщо так 10 років, мабуть, як цукровий діабет лікуємо, десь 5 років, як лікуємо серцеву недостатність, і останній рік вже розуміємо по дослідженнях, що цей препарат дуже добре працює з нирками. Тобто він зменшує прогресування ниркової недостатності. Я багато в своїх відео розказувала.